Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі дві літні казочки. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Макс вчиться плавати. Найкраща Максова подруга Пауліна отримала значок морського коника за те, що вміє плавати. Без Макса. Макс вважає, що це трохи несправедливо. Він теж вже вміє плавати, принаймні майже. Ти ніколи не отримаєш того морського коника, каже Фелікс, старший брат Макса, бо ти ніколи не почуваєшся у воді, як риба. Ще й як почуваюся, розлючено крикнув Макс. На щастя, у Максової мами саме відпустка. Ми просто щодня відвідуватимемо басейн і вчитимемося плавати, запропонувала вона Максові. Басейн – це супер, вважає Макс. Мама купляє на касі абонемент на десять занять. Максу навіть виділяють власну шафку, а до неї браслет з ключем-чипом всередині. А я обов'язково маю переодягатися з хлопцями? Запитує Макс перед роздягальнею. Власне кажучи, він наважується заходити в хлопчачу переодягальню тільки коли ходить у басейн з Феліксом чи з татом. Нісенітниці, ми ж сім'я, каже мама і заштовхує Макса у велику сімейну роздягальню. Вони переодягаються, а тоді мама приставляє браслет з чипом до шафки. Двері розчахуються, і вона засовує одяг на поличку. Макс кладе свої речі у шафку поряд. Тепер час для душу. Тоді мама надуває Максові на рукавники. Коли вони нарешті заходять до зали з басейном, Макс одразу застрибує в басейн для тих, хто не вміє плавати. До слова, ти вже майже плаваєш, Максе, проказує йому мама. Вона ще раз показує йому, як він має рухати ногами і руками. Ого, поглянь-но, Робіне, який хоробрий той хлопчик, каже тато до свого синочка, що з острахом сидить на краю басейна. Не бійся, гукає Макс. Тут навіть можна стояти. Тоді Робін досить обережно наважується зайти у воду. Тобі ще треба навчитися правильно дихати. Щойно мама каже затримати дихання, Макс вдихає, а на видихнути видихає. Привіт, хлопці, я щось для вас приніс, каже тато, коли увечері приходить додому. Макс із Феліксом розпаковують двох надувних тваринок для плавання. Фелікс отримав динозавра, а Макс – акулу. Макс із Феліксом тішаться. Ми візьмемо їх на день щасливого плавання. Там усі можуть принести іграшку для плавання.
У суботу Макс, Фелікс та їхні батьки йдуть на день щасливого плавання. Басейн для не надто вправних плавців повен гумових іграшок. На щастя, Макс ще знаходить трохи місця для себе і своєї акули. Наступного тижня Макс щодня ходив у басейн, і наприкінці тижня він нарешті навчився робити той трюк з вдиханням і видиханням. Мама не відстає від Макса, коли вони вперше пливуть у глибокому басейні. Макс пропливає всю доріжку без нарукавників і без допомоги. Тренер з плавання дивується. То я тепер отримаю морського коника? Запитує Макс тренера.
Ха-ха, ще ні.
Пояснює той.
Ти вже зумів пропливсти доріжку, а чи наважишся стрибнути з краю басейна у воду?
Та залюбки! Макс вибирається з води, застрибує, і знову вибирається, і ще раз застрибує, доки тренер не кричить.
Ха-ха, дякую, Максе, цього достатньо.
Тепер Макс має пірнути і за кільцем, яке тренер закинув у малий басейн. Макс затримує дихання і виловлює кільце з води.
Гарна робота, Максе.
Каже тренер і подає Максові значок морського коника і свідоцтво.
А ти знаєш правила купання?
Не можна заходити у воду з повним черевом, випалює Макс. Тренер киває.
Дуже добре. А що ще?
Макс міркує. Перед плаванням треба сходити в душ.
Хо-хо, правильно.
Тренер задоволений. Тепер я теж як риба у воді. Тішиться по обіді Макс. Тепер навіть Фелікс мусить це визнати. Велопрофі Піт. Піт любить свій класний червоний велосипед. Він ніяк не може наганятися закритими від авто вуличками на околицях. Наш велопрофі. Так його з визнанням величають мама і тато. Щодня Піт їде велосипедом до школи. Іноді дорогою назад він ще робить додатково коло на спортивному майданчику. Але сьогодні ні. Сьогодні спортивний майданчик вже зайнятий. Піт зі скрипінням гальм зупинив велосипед. Що ж тут коїться? Кілька старших дітей туди-сюди їздять на дивних велосипедах. Вони сидять на сідлі, тиснуть на педалі, і то лиш на одному колесі. Одноколісні велосипеди. Піт пригадує, що він вже якось бачив таке в цирку. Клоуни намотували кола ареною, при цьому перекидали одне одному всілякі смішні речі.
Ці діти нічим не кидалися, але як вони їздять на своєму одноколісному. Тепер двоє з них трималися за руки і об'їжджали одне одного. Як же це круто! Піт захоплено плескає в долоні. Від групки відділяється якась дівчинка і підходить до нього. Її обличчя вкрите веснянками. Хочеш спробувати? Запитує вона і підсовує йому свій одноколісний велосипед. А, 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 я? Піт ураз відчув себе хлопченям, а тоді помітив спрямовані на нього погляди дітей. Він має сісти на той одноколісний велосипед. Піт залюбки б, але якщо він похитнеться і впаде, якщо він безпомічно махатиме руками і інші сміятимуться. Ой, ні, ліпше не треба. А, а мені треба додому, швидко промурмотів хлопець, сів на свій велосипед і помчався геть. Увечері Піт ніяк не може заснути. Він знову і знову думає про дітей на одноколісних велосипедах і про ту дівчинку з веснянками. А тоді вирішує: завтра я наважуся. У школі Піт сподівається, що сьогодні діти на одноколісних велосипедах знову будуть на спортивному майданчику. І відразу після дзвінка він мчить туди, в яблучко. Ті дітлахи там. Вони якраз проводять змагання зі слалому. Піт глибоко видихає та прямує до дівчинки з веснянками. О, а ось і ти, тішиться вона. Ти навчиш мене їздити на одноколісному велосипеді? Запитує Піт. Дівчинка вишкірюється. Я Пія, проказала вона і спритно відкрутила гвинт під сідлом свого одноколісного велосипеда, а тоді взялася трохи опустити сідло донизу. Так, тепер можеш сідати. Пія міцно тримає Піта за долоні, коли він видирається на одноколісний велосипед. Його ноги саме сягають до педалей. Тут угорі доволі хитляво, по-іншому, ніж на його червоному велосипеді. Але Піт знає, що він може цього навчитися, і вже в невдовзі він цілком сам їде спортивним майданчиком. Через тиждень з ним на спортивний майданчик їдуть мама з татом. Піт вже так класно навчився їздити на одноколісному велосипеді, що влаштував разом з іншими невеличку виставу. Піт страшенно пишається, коли бачить захват мами і тата. І в мене є нова подруга, сяє він. Але все-таки я ще хотів би мати власний одноколісний велосипед. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.